Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Від завтра в дію вступять законодавчі зміни до мобілізації. Багато чого зміниться, і всіх аспектів ми так чи інакше торкаємося тут, на каналі Української правди. Зараз будемо говорити про те, що зміниться для чоловіків призовного віку, які перетинають державний кордон. Маю на зв'язку Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю.
Що зміниться, якщо простими словами, для чоловіків, які перетинають кордон від завтра?
Ну, якщо більш простіше для того, щоб було зрозуміло, я навіть розмежую категорії, відносно кого ми будемо застосовувати ці зміни. Але зміни в законодавство, про які ви зазначали, вони внесли зміни до двох законів, це в тому числі це до закону про правовий режим воєнного стану і до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де окремими нормами зазначено, що військовозобов'язані громадяни України чоловічої статі у віці від 18 до 60 мають мати військово-обліковий документ при собі разом з паспортом і пред'явити його на вимогу, в тому числі військовослужбовців Державної прикордонної служби або ж в прикордонній смузі, або ж в контрольованому прикордонному районі, або ж в пункті пропуску на державному кордоні. Ну і, власне, від завтра ми перевірятимемо наявність військово-облікового документу разом з відповідними відмітками у певних категорій громадян. Знову ж таки, це стосується чоловіків у віці від 18 до 60, яким надано право на перетин кордону відповідно до правил перетину державного кордону громадянами України, що затверджені постановою уряду. Але зараз розмежую, бо є пункт 2.6 правил, який визначає, що право на перетин кордону мають військовозобов'язані, які не підпадають під мобілізацію. Фактично йде відсилка на статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І по категоріям це буде стосуватися осіб, які заброньовані на воєнний стан, це ті, які не придатні до військової служби і виключені з військового обліку за станом здоров'я. Це стосуватиметься чоловіків, у кого на утриманні є троє і більше дітей до 18 років, хто самостійно виховує дитину до 18 років, у кого є дитина до 18 років і дружина, яка проходить військову службу за одним з видів військової служби, і інші категорії, які визначені в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. От у них ми, власне, перевірятимемо наявність військово-облікового документу разом з тими, які дають право на перетин кордону відповідно до правил.
І в військово-обліковому документі мають бути відповідні відмітки про відстрочку від призову або ж про виключення з військового обліку. Не перевірятимуться ці документи від завтра у іншої категорії осіб, які в правилах перетину кордону прописані чіткими або окремими пунктами. Це, зокрема, стосується осіб з інвалідністю, осіб, які супроводжують людей з інвалідністю або дітей з інвалідністю, ті особи, які здійснюють перевезення гуманітарних вантажів, або ж водії, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. Це не стосуватиметься працівників залізничного транспорту або ж авіаційної галузі та морської галузі, які також в правилах перетину кордону винесені окремим пунктом. І це не стосуватиметься осіб за окремими посадами або державної служби, що прописано в пункті 2.14 правил перетину державного кордону України. У цих категорій ми не перевірятимемо наявність військово-облікового документу. Але треба розуміти, що змін до постанови номер 57 урядом ще не внесено, і ми застосовуємо норму законодавства тих законів, які визначають нам перевіряти, в тому числі військово-облікові документи. Тому я не виключаю, що в якийсь момент, можливо, чи рано, чи пізно, урядом також будуть внесені і зміни до правил перетину державного кордону до постанови номер 57, що може також змінити певні норми в правилах перетину кордону, або ж унормуються відповідно повністю до норм прийнятого законодавства, і ми в подальшому також ці норми будемо застосовувати.
Чи я правильно розумію, якщо я маю навіть 10 підстав для відстрочки, я все одно маю прийти, оновити дані, прийти в ТЦК, пройти ВЛК і там отримати якусь відмітку про цю відстрочку, і тільки тоді перетинати кордон. Тобто без відвідин ТЦК і проходження всієї процедури оновлення даних перетнути кордон буде тепер неможливо. Правильно?
В законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, статтю 23, внесений окремий навіть пункт, що саме представники територіальних центрів комплектування визначають, чи має людина відстрочку, і, власне, оформлюють їй ці документи. Тому не будуть прикордонники перевіряти, ну, умовно, чи доводити, що людина має відстрочку. Це можуть зробити представники ТЦК. Наша задача вже, власне, перевірити це на кордоні, оформлення цієї відстрочки, і на підставі цього, і якщо є, звісно, і інші документи, які необхідні для перетину кордону, надати людині можливість перетнути державний кордон. Тому раджу всім, звісно, ну, по-перше, ознайомитися з змінами в законодавство, звернутися до територіальних центрів комплектування для того, щоб оновити свої дані, унормувати свої військово-облікові документи, зробити всі необхідні там записи, ну і, власне, перевірити, щоб їх інформація про них також була в системі «Оберіг». Ну, це система призовників та військовозобов'язаних, бо з березня місяця вже налагоджена інформаційна взаємодія між Державною прикордонною службою і Міністерством оборони щодо користування певною інформацією з баз даних. І, власне, наші інспектори також, якщо людина раптом спробує використовувати підробні документи, ми перевірятимемо наявність інформації про людину, в тому числі і по так званій системі «Оберіг».
А про який документ від завтра йдеться? Виключно військовий квиток з QR-кодом?
Дивіться, нам не важливо QR-код, нам важливо військово-обліковий документ з відповідними відмітками. Якщо батько, якщо чоловік, у кого є на утриманні троє більше дітей, він відповідно до законодавства має відстрочку, він має це оформити документально в територіальному центрі комплектування, і ми в нього перевірятимемо цей документ.
Угу.
Це ж стосується і заброньованих на час воєнного стану, це стосується і тих, хто непридатні до військової служби і виключені з військового обліку, тобто у них має бути запис про те, що вони виключені з військового обліку за станом здоров'я. Це ж, власне, стосується і інших категорій осіб, у яких ми будемо це перевіряти.
А як було от до сьогодні, до завтра? Як людина не обов'язково має пред'являти військово-обліковий документ, вистачає лише паспорта?
Ну, якщо говорити про, до прикладу, багатодітного, то, власне, ми перевіряли паспорт, ми перевіряли документи про трьох дітей, які в нього є на утриманні до 18 років, і на підставі цього також приймалося рішення.
Так.
Зараз же про відстрочку це може визначити територіальний центр комплектування і її відповідно оформити. Тобто прикордонники вже не будуть долучені до того, щоб визначати, чи має людина відстрочку, чи не має. Бо раніше ця норма до кінця була не унормована, і ми, звісно, інколи навіть просили людей показати нам військово-обліковий документ, адже всі є військовозобов'язаними і на час воєнного стану мали ще раніше оновити про себе інформацію в територіальних центрах комплектування, але, на жаль, люди на це, ну, скажімо так, не йшли, і мало хто, або більшість, напевно, не оновлювали інформацію про себе, сподіваючись, що норма, яка прописана в законодавстві, автоматично йому визначає відстрочку від призову.
А якою станом на зараз є динаміка виїзду за кордон і повернення в'їзду в Україну чоловіків призовного віку?
Ми не виокремлюємо категорії чоловіки, жінки, призивного віку, непризивного. Можу лише зазначити, що зараз пасажиропотік останні дні тримається десь на рівні 90 тисяч осіб за добу. Загалом це і на в'їзд, і на виїзд. Але якщо до Великодніх свят тенденція була і перевага в'їзду в Україну, така навіть можна сказати суттєва, то фактично зараз йде зворотній напрямок, більше виїжджають, ніж в'їжджають. Ну, але більшість, звісно, що тих, хто перетинає кордон, це жінки, діти і люди похилого віку. Бо від загальної кількості, якщо брати просто так десь умовно по кількості чоловіків, то це не така велика кількість, це по-перше. А по-друге, у кожного ми перевіряємо підстави на виїзд з України. Якщо людина не підпадає під категорію, якій дозволено залишати межі України на час воєнного стану, якщо в нього немає документів, то звісно, що ми таким людям відмовляємо в перетині кордону. І щоденно зараз десь близько 200-250 осіб отримують відмову в перетині кордону на виїзд з України.
А з чим ви пов'язуєте оце збільшення кількості виїзду? З 18 травня? Чи це ніяк не стосується дати?
Це завершення Великодніх свят.
Угу.
Така сама тенденція була і в минулому році, і в позаминулому році, і роком раніше. Фактично, перед святами, як правило, пасажиропотік іде з перевагою на в'їзд в Україну, а по завершенні свят на виїзд з України. Якщо до повномасштабного вторгнення більшість тих, хто перетинав кордон, це ті громадяни України, які перебували на роботах за межами України, вони поверталися на свята додому, а потім поверталися, то зараз, звісно, ми розуміємо, що багато жінок і дітей громадян України проживають тимчасово вимушено через війну, яка є на території України, але на свята вони знову ж таки приїздять додому, але по завершенню них повертаються.
Раніше Державна прикордонна служба повідомляла розцінки нелегального перетину кордону, там від 3 до 8, здається, тисяч доларів було. А чи прогнозуєте ви збільшення ціни вартості нелегального перетину кордону після 18 травня?
Ми не встановлюємо розцінки, ми не займаємося переправленням осіб через кордон, ми тому протидіємо навпаки, і, власне,
Ну ви ж моніторите, ви розумієте, як на чорному ринку це відбувається.
висновки з того, скільки люди, які намагаються незаконно перетнути кордон, платять таким злочинним групам, ми вже робимо за результатами фільтрації і їх опитування, коли ми їх затримуємо. І Тенденції поки що там до збільшення, щоб люди говорили, що вони почали платити там по 20 тисяч доларів, по 15, поки що не бачимо. Фактично все залежить від того, який напрямок фактично вони обирають для себе, щоб незаконно перетнути кордон, ну і, напевно, від нахабності тих злочинних груп, які їм обіцяють сприяння в перетині кордону, або яке вони їм сприяння надають. Але прикрість заключається в тому, що самі порушники, вони фактично замість того, щоб підтримати Україну в цілому і робити все для того, щоб Україна вистояла, або ж підтримати сили оборони нашої держави, складовою якої є також і прикордонники, які воюють і на лінії фронту, і зараз на Харківському напрямку, і обороняють і інші напрямки на кордоні з Росією. Вони фактично збагачують такі злочинні елементи, яким платять, досить великі кошти.
А які напрямки зараз найбільш популярні серед тих, хто бажає залишити країну нелегально? Що обирають? Які схеми, не обов'язково напрямки фізично на мапі?
Ну, спроби незаконного перетину кордону відбуваються і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, але також є і випадки, і практично щоденно спроб незаконного перетину кордону через пункти пропуску, тобто на шляхах легального, де можна легально перетнути кордон, але там порушники, як правило, або ж намагаються використати підробні документи, або ж ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів, ну або ж намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Але якщо порівнювати кількісні показники по пунктам пропуску і по зеленій ділянці кордону, то звісно, що більшість спроб відбувається саме поза межами пунктів пропуску, коли порушники або поодиноко, або групами осіб намагаються дістатися лінії кордону і в подальшому її перетнути. Найбільше таких спроб, фактично ця тенденція не змінюється за останній період. Ми фіксуємо на кордоні з Молдовою і на кордоні з Румунією, менше на кордоні з Словаччиною та Угорщиною і Польщею.
А більше загалом випадків, ну, умовна тиса, більше, менше, чи там стабільно однакова кількість бажаючих перетнути?
Єдине, що скажу, що в один день може бути більше, в інший день менше, але, на жаль, такі спроби відбуваються щоденно. Не було жодного дня, напевно, коли б ми не фіксували таких спроб незаконно перетнути кордон. Але ви згадали про напрямок кордону, де він проходить по річкам, то, звісно, як і організатори таких незаконних мандрівок людям радять там незаконно перетнути кордон, так і люди самостійно інколи обирають цей напрямок, і, власне, вони в першу чергу ризикують своїм життям. Я маю на увазі порушників, бо організаторам відверто плювати, загине та людина чи не загине. Їй основне – отримати від неї прибуток.
А на легальних пунктах пропуску відбувається викриття інспекторів, прикордонників на хабарях?
На щастя, таких випадків мало. Звісно, є і військовослужбовці, які обіцяли людям сприяння, намагалися там допомагати, але в цьому напрямку надо віддати належне роботу нашої внутрішньої та власної безпеки, які разом з іншими правоохоронними органами роблять все для того, щоб, ну, по-перше, викривати схеми незаконного перетину кордону і встановлювати, чи не причетні до цих схем співробітники Державної прикордонної служби. Якщо хтось став на невірний напрямок, то хай несе відповідальність згідно чинного законодавства. Вони затримуються і притягуються в подальшому правоохоронними органами до тієї відповідальності, на яку вони заслужили.
Я бачив у мережі публікацію, там писалося про те, що інспектор-прикордонник з інвалідністю, з ампутацією випускав людину, в якої, ну, чоловіка, так, в якого там чи то підроблені документи, чи ні. Власне, виникло таке питання в етичній площині, якщо дійсно в ДПСУ працюють люди, які отримали поранення на фронті, як вони сприймають тих, хто намагається перетнути кордон, чоловіків здорових, на перший погляд?
Ну, мені складно судити, бо, на жаль, цю ситуацію не можу вам більш детально описати. Єдине, що можу зазначити, що наші інспектори відмовилися від сотень спроб їх підкупити. Інколи суми коштів досягали і 6 тисяч доларів, які пропонували порушники. Ну і, власне, ті, хто намагається підкупити інспекторів, пропонуючи неправомірну вигоду, як і ті, хто намагається використовувати підробні документи, їм також передбачена кримінальна відповідальність за їхні дії. А ще раз скажу, що віддаю належне нашим інспекторам, які не йдуть на спроби їх підкупу, коли люди їм пропонують навіть такі великі кошти.
Дякую вам за розмову. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Друзі, ви можете сприяти появі нових матеріалів, нового контенту на каналі Української правди, а також аналітики, репортажів, розслідуванням. Долучайтеся до клубу Української правди. Ви донатите нам, а ми відповідаємо вам новими форматами і матеріалами на сайті та на каналі. Підпишіться обов'язково, якщо тут вперше, тисніть вподобайку під відео і чекаю на ваші коментарі.